Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Стрільці, любі, у вас Уран заходить в сьомий дім гороскопу. Дуже багато з вас протягом наступних 7 років одружаться, закохаються, познайомиться, дехто розлучиться, нарешті вийде з токсичних стосунків, з залежних стосунків, з тих, з яких давно розуміє, що потрібно було вийти, але не вистачало рішучості. Саме в цей період часу ця рішучість до вас прийде. Якщо ви самотні, це буде більше про те, що кохання і знайомство приходить ні звідки. Це як блискавка просто, постріл Купідона прямісінько в серце. Особистих стосунків Уран також відповідає за стосунки з іншими людьми або з іншими партнерами. Тобто ви можете раптово прийняти рішення про якусь колаборацію з іншою людиною, бізнес-колаборацію, творчу колаборацію. То, можливо, ви дійсно зареєструєте юридичну особу в співпраці з іншою людиною, знайдете друга або подругу, з якою у вас дуже сходяться інтереси. Стосунки, вони будуть про партнерство, про підтримку, про допомогу і про рівність. Також, якщо вам актуально буде питання судів, питання укладення угод, клієнтів, раптово зміниться ситуація у цих сферах. Якщо справа дуже довго тягнулась, не могла розвинутись, Уран дасть результати прийняття рішення. Навпаки, якщо ви дуже довго не наважувалися реалізувати необхідність звернутися в суд чи відстояти свої інтереси, Уран нарешті дасть вам цю рішучість, то може поступити щодо вас, і рішення приймали не ви. Якщо ви почали займатися індивідуальною діяльністю, Уран на куспіді сьомого дому може раптово дати вам велику кількість клієнтів, причому може просто як ні звідки, дзвінок за дзвінком, запис за записом. Це дуже класна історія. Якщо ж ви працюєте в якійсь дуже соціальній сфері діяльності, такі як політична, гуманітарна, типу громадських організацій, тут також може відбуватися раптова популяризація, зміна вашої ідеології або підтримка інших людей вашої ідеології. Ви станете менш терплячою до інших людей, вам захочеться висловлювати, що ви думаєте, як ви думаєте, чого ви хочете і як ви хочете. Тому ця енергія насправді також дуже класна, вам потрібно розуміти її наступні 7 років та дозволяти їй бути у вашому житті.